Дивиться, це я виходжу в ефір перевірити, як працює у мене YouTube. Бо я вчора ввечері не могла багато раз зробити прямий ефір. Воно так глючило добряче. Тож зараз, поки прийшла з городу, сіла відпочити 5 хвилин, думаю, перевірю, чи працює воно, чи ні. А то вибиває, а потім не можна не вимкнути той ефір, нічого. Так що отак. Зараз все одно <laughs> ніхто не зайде, бо неділя, вихідний, всі на вулиці, але перевірити треба десь хвилин 10 посидіти, воно потім вибиває. Ну, вчора так було. Сьогодні не знаю. У нас сонечко то вийде, то заховається. Коли сонечко, то тепло. А коли ось холодочок заховалося, то прям так прохолодно. Так що перевірю, який зв'язок, і все. Іду далі працювати. Я вже сьогодні на городі трошки попрацювала, зробила, підготувала до того, щоб орати його. І все. Це я дивлюся свині, щось свині сниться, спить. <laughs> Хтось заходить. У мене тут перевірка зв'язку, бо вчора вибивала. Тож, думаю, подивлюся, чи буде воно сьогодні вибивати, чи ні. А то прям цікаво, що це воно вчора таке було. Що я не могла нічого зробити. Поки перепочинок невеличкий, тож можна й посидіти хвилин 10. Все одно зараз всі працюють, відпочивають, бо погода така. Вже вдень нікого не застати за телефоном. Вже той, хто живе в селі, не всидиш. А хто в місті живе, то виходять гуляти в парк по такій погоді. Я зараз цей закалапуцяла там вапно, буду дерева білити, тож сижу, поки чекаю, поки воно там поєднається з водичкою, піду далі працювати. Треба ще трошки погребти. То що такі справи. Так, поки нічого не вибиває, 3 хвилини, ну, сидимо до 10. Вчора, я ж кажу, так вибивало, глючило.
Це я сіла ще й в холодок, бо тут Wi-Fi лове. А там тут так прохолодно, а на сонечку тепло. Але там і Wi-Fi не лове. Ні, він лове, ну, можливо, будуть перебої. І не видно буде телефон. Тож сижу, замерзаю. Ніхто не пише. 19 людей зайшло і ніхто не пише. Чи це знову глюче? Ми кожен при роботі, а це такий маленький відпочиночок. Ну, у мене. <laughs> Максим там далі працює, Женя також пішов. Каже, я зараз 10 хвилин посиджу у будинку, пішов щось там Лего, бачу, грає. І вийду. Вони там. Я своїми займалася справами, а вони на городі виноградом. Стовпчики роблять, допомагає тату. Так що наче нічого не вибиває, то можна буде <laughs> якийсь день ввечері виходити. Я перезагрузила все, може буде працювати. Бо вчора як вибило, ой, як почали, воно чат не можу вимкнути, <laughs> як почали писати на ці наші сусіди. Як було прохолодно, свині наші сиділи, ну як сиділи, ходили, тільки в сараї спали. Це сонечко пригріло, це сплять всі <laughs> штабелями на вулиці. Гріються. Я сижу, бджоли літають. Ну, звичайно, ще їх небагато, бо сонечко тільки пригріває, але он одна, друга. Так, це, напевно, знову щось заглючило, що ніхто не пише. Ну, зараз спробуємо щось наклацати. Можливо, то я щось наклацала. Хтось щось ставить, а я нічого не бачу. Це ж вчора клацала, клацала, може, щось і заблокувала, що я не бачу цей чат. Бо не може такого бути, що 30 людей дивиться, а нічого не видно.
Отож і вийшла в мене перевірка, що тут робиться, бо чи щось прямий ефір конкретно у мене. На, вже заглючив. Значить, треба щось міняти. Це ж і вийшло. Перевірити. Воно таке щось тут робиться. Додаток YouTube не відповідає. І оце розберися, чи ви мене бачите, чи чуєте. Так.